Волочиський агробізнес у дев'ятому турі змагань футбольних команд Першої ліги України зіграв вдома із запорізьким «Металургом». Телеканал TV-4 транслював матч у прямому ефірі. Генеральні партнери – компанія «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких. Гра розпочалася з активних дій господарів. Уже на восьмій хвилині Максим Витіховський пробив м'яч по воротах суперників, але в той час опинився у положенні поза грою, тому гол не зарахували. Гості активно намагалися стримувати та відбивати атаки волочищан. Однак на 43-й хвилині Максим Витіховський ще раз влучив у ворота «Металургу». І цього разу гол зарахували. Перший тайм закінчився із рахунком 1-0. Після перерви гру одразу розпочали із заміни футболістів у команді гостей, але активніше себе вели знову ж таки господарі. На 48-й хвилині Богдан Козак із агробізнесу подвоїв рахунок матчу.
Враховуючи погодні умови, я розумів, що там будь-який удар він небезпечний, тому що слизьке поле, може і воротар відбити, може десь і від штанги, отак як в мене і вийшло. Десь, може, чуйка якась спрацювала, щоб вдалося забити. Гарно зіграли, мені здається, що ми виконали установку тренера. І по такому досить важкому полі ми ще непогано контролювали м'яч і, я думаю, результат закономірний.
А на 73-й хвилині Максим Витіховський вкотре довів м'яч до воріт суперників та забив третій гол у цьому матчі. Відтак у його запасі вже 6 забитих м'ячів у цьому футбольному сезоні, і він став одним із найкращих бомбардирів Першої ліги України.
Ну, якщо чесно, для мене це дуже важливо. <laughs> Я люблю забивати дуже. Але я більш щасливий нашою грою сьогодні. У нас ззаді майже не було таких моментів, що команда майже нам нічого не створила, а ми мали досить багато моментів, щоб забити і четвертий, і п'ятий гол.
Обидві команди до закінчення гри намагалися створювати небезпечні моменти, але змінити рахунок не вдалося жодній. Так матч між волочиським агробізнесом та запорізьким «Металургом» закінчився із 3-0 на табло.
На сьогоднішній день по ігрі, якщо взяти, напевно, повністю перевага наша була на футбольному полі. Команда солідно виглядала, я говорю про свою команду. Хоч, ну, показала ту ігру, що хочеться бачити в виконанні, тим більше по такому в'язкому полі. Команда грала через короткий середній пас, комбінаційний футбол, забили три м'ячі, що ми давно вже не забивали стільки м'ячів. І саме головне, що самовіддача є повна на футбольному полі, то, що ми просили.
Заслужена перемога агробізнесу. Вони були краще, не знаю, більш налаштовані, агресивніші. Я так стільки боротьби програвати не можна. Якщо ми хочемо брати залікові бали, стільки боротьби програвати не можна.
Наразі агробізнес посідає третє місце у турнірній таблиці, а свою наступну гру проведе на виїзді 8 жовтня проти Інгульця.